Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
сьомого жовтня близько опівночі у місті Харків Шевченківському районі внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка, гілля та дерева на площі одного гектара. сьомого жовтня о третій тридцять п'ять у селищі міського типу Золочів Богодухівського району обстрілом Б П Л А пошкоджено приватний цивільний автомобіль. сьомого жовтня о третій ночі у селі Митрофанівка Куп'янського району внаслідок обстрілу постраждала сімдесятитрирічна жінка. О двадцять третій тридцять сім у селі Мала Данилівка Харківського району влучання на відкритій території. О двадцять третій п'ятнадцять у селі Черкаська Лозова Харківського району пошкоджено один будинок та частково пошкоджено два будинки. Постраждали п'ятдесятирічний чоловік, п'ятдесятиоднорічна жінка та шістнадцятирічний хлопець. О сімнадцятій сорок вісім у селі Черкаські Тишки Циркунівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі чотири гектари. О сімнадцятій одинадцять у селі Черкаські Тишки у Липецькому лісництві горіла лісова підстилка та трава на площі півтора гектари. О чотирнадцятій двадцять п'ять у селі Івашки Богодухівського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та лінію електропередач. О тринадцятій сорок сім у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горів приватний будинок та господарча споруда. О тринадцятій двадцять п'ять у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла покрівля приватного будинку на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік. Об одинадцятій двадцять у селі Першотравневе Борівської територіальної громади внаслідок обстрілу еф пі ві-дрона в автівку загинув чоловік п'ятдесяти семи років. О пів на дев'яту ранку у місті Куп'янськ внаслідок удару Б П Л А постраждали чоловіки сорока та шістдесяти восьми років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено вісімдесят три оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж від ворожих обстрілів у Куп'янському, Харківському, Шевченківському районах області та міста. Вдень російська армія завдала ударів по прифронтових населених пунктах Куп'янського району. В результаті обстрілів по житловому сектору сталося декілька осередків займання. У селі Осинове горів житловий будинок на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. За попередніми даними отримав поранення п'ятдесятичотирирічний чоловік. У селі Куп'янськ-Вузловий горіли житловий будинок та дві господарчих споруди на загальній площі дев'яносто квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожих обстрілів були залучені підрозділи Де Ес Ен Ес та вогнеборці добровільної пожежної команди селища Ківшарівка. Вночі ворожі війська вдарили по селу Черкаська Лозова Харківського району. Внаслідок удару горіла трава на площі сто квадратних метрів. Пошкоджено три будинки. Постраждало троє осіб. Від Де Ес Ен Ес залучено одна одиниця техніки та шість чоловік особового складу. Загалом зафіксовано п'ятдесят два випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад п'ятдесят гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Поблизу Стариці та Вовчанська на Харківському напрямку російські терористи п'ять разів штурмували позиції українських підрозділів. Орієнтовні втрати ворога на напрямку склали п'ятдесят вісім окупантів вбитими та пораненими. Знищено чотирнадцять артсистем, тридцять три Б П Л А, десять одиниць автомобільної та три одиниці спеціальної техніки. одинадцять разів ворог атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку поблизу Кучерівки, Кругляківки, Вишневого та Новоосинового. На цей час боєзіткнення тривають у трьох локаціях.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.